п'ятого червня о двадцять третій годині біля станції Пардубіце у Чехії сталася залізнична аварія за участі пасажирського та вантажного поїздів. Відомо, що загинули чотири пасажири, з них дві громадянки України. Ще більше тридцяти осіб зазнали травмувань. Унаслідок аварії було паралізовано рух на одній з ключових залізничних ліній Чехії. Відповідні структури проводять розслідування події, що триватиме кілька місяців, тому офіційні висновки будуть відомі не так швидко. Проте чеська преса публікує власні розслідування, спираючись на думку залізничників та фахівців, які володіють певною інформацією. Нагадаю, що в аварію потрапив поїзд чеського оператора RegioJet Praha Кошице-Чоп. Він зіткнувся з вантажним поїздом, що їхав назустріч тією ж колією. Попередніх версій причин аварії не називають, розслідування ще тільки почалося. Пасажирський поїзд компанії RegioJet Praha Кошице із групою вагонів до української станції Чоп зробив зупинку відповідно до розкладу на станції Пардубіце. Після посадки висадки пасажирів потяг відправився далі. Він встиг проїхати близько одного кілометра, поки не зіткнувся з електровозом, що прямував з вантажними вагонами. У мережі з'явилося відео моменту аварії. Видно, що експрес таки встиг зупинитися, але вантажний поїзд продовжував рух на невеликій швидкості. Вірогідно, вага поїзда була суттєвою, адже сила удару призвела до деформації першого пасажирського вагону, що стояв за локомотивом. Транспортне інтернет-видання «З доправи» зробило публікацію, в якій аналізується подія та ймовірні причини аварії. У дві тисячі двадцятому році було розпочато масштабний інвестиційний проєкт з модернізації станції Пардубіце. У рамках оновлення здійснювалися роботи з реконструкції платформ та будівлі вокзалу, будівництво нового мосту через річку Ельба. Вартість проєкту оцінюється приблизно у двісті п'ятдесят мільйонів євро. Разом з цим чеські експерти кажуть, що реконструкція станції передбачала введення в дію європейської системи управління рухом поїздів. Вона являє собою комплекс єдиних стандартів, розроблених у рамках міжнародного співробітництва для залізничної автоматики, телемеханіки, зв'язку та диспетчерського контролю. Видання «З доправи» зазначає, що цю систему увімкнуть на станції Пардубіце лише у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, у цей час на залізниці відсутній будь-який запобіжник аваріям, оскільки попередня система національного стандарту була демонтована. Журналісти цитують коментар одного з машиністів, який працює на лінії, де сталася аварія п'ятого червня. За його словами, обмеження швидкості по станції Пардубіце становить сто кілометрів на годину, а вся відповідальність лежить виключно на машиністові. Він отримує інформацію лише з сигналів світлофора і має вчасно реагувати, оскільки локомотивна система безпеки не працює. Варто зауважити, що під час руху поїзда машиніст має підтверджувати через систему безпеки деякі сигнали світлофорів. Це стосується випадків, коли потрібно зменшити швидкість або зупинитися. Якщо машиніст не виконає цю операцію, система автоматично зупинить поїзд.
Коментуючи аварію на станції Пардубіце, міністр транспорту Чехії Мартін Купка заявив, що згідно з висновками залізничної інспекції, у випадку пасажирського експресу світлофор перейшов у положення, що забороняє рух. Чому машиніст проігнорував візуальний сигнал, буде з'ясовувати слідство. Обставини надзвичайної події з'ясовує залізнична інспекція Чехії. Попередньо відомо, що розслідування триватиме кілька місяців.